Оборонна інфраструктура держави повинна забезпечити адекватне і своєчасне реагування на наявні е, загрози, які сьогодні існують. Вони у нас значно помінялися. Ви розумієте, що сьогодні у нас загрози практично існують, особливо на сході України. Є загроза з е, півдня. Практично у нас немає загроз сьогодні е, тільки з заходу. І ми, відповідно до загроз, маємо і розглядати, і будувати сучасну інфраструктуру для того, щоб надати можливість Збройним силам України швидко і адекватно реагувати на можливі загрози. Для цього нам необхідно, крім того, що будувати військове містечко, інфраструктуру для розташування наших підрозділів на сході України, ми маємо і створити військову інфраструктуру от, на загрозливих напрямках.